Чи потрібно лікувати молочні зуби?
Однозначно, що молочні зуби потрібно обов'язково лікувати. Насправді дуже багато батьків думають, що всі молочні зуби випадають в 6 років. Але це не так, тому що заміна останнього молочного зуба відбувається в 12 років. Важливо, щоб до цього етапу всі молочні зуби були збережені і здорові.
Навіщо лікувати молочні зуби?
Молочні зуби у дітей так само можуть боліти, як і постійні зуби у дорослих, тому що молочні зуби так само мають корені і так само мають нервові волокна всередині. Плюс зруйновані молочні зуби карієсом є дискомфортом для дитини і появою різноманітних комплексів. Також зруйновані молочні зуби можуть спричинити порушення функції жування у дітей.
Коли потрібно приводити дитину до стоматолога?
Перший візит до стоматолога повинен відбутися після прорізування перших молочних зубів і не пізніше, чим один рік, як виповниться дитині. Батькам лікар-стоматолог розкаже про те, як правильно чистити зуби, а так само підбере засоби індивідуальної гігієни, якими будуть користуватися батьки разом з дітьми.